Вітаю на каналі. Сьогодні в цьому відео пропоную переглянути повтор гри, яку я записав. Це досить рідкісне явище в моєму випадку в плані опцій. Це морська битва. Зазвичай я дуже рідко граю саме на кораблях, на воді. Вирішили спробувати пограти в таку опцію. Це 15 ПТ. Ну, все як в рейтингу, тільки на морі. І, по суті, вся основна подія відбувалася безпосередньо на воді. В мене випав П'ємонт, і це ландшафт у вигляді островів. У мене була спочатку пропозиція, ну, типу, я мав на увазі, що я хочу пограти на континенти, але сказав на островах, і на островах поставив, і якось не надав цьому значення, вийшло в підсумку острови. Що, в принципі, теж досить цікаво. У нас тут три гравці, кожен грає сам за себе, кожен на своїх окремих островах, відповідно. Ну і це маленька карта, тому тут кожному приділено такий досить маленький клаптик землі для того, щоб розмістити всю свою інфраструктуру. Відповідно, тут всі шахти, а їх 4 на кожен тип, вони досить щільно один до одного розташовані, плюс ще все розташування майже по шахтах знаходиться на узбережжі. Тобто просто на прицілі будь-якої там яхти навіть. Поки що, ну, так як це 15 ПТ, до війни досить багато часу, все відбувається за, в принципі, стандартною схемою, як в звичайному рейтингу, там, де не воюють кораблями. І з, ну, єдиною, мабуть, поправкою на те, що ти тут будуєш в першу чергу якомога швидше доки корабельні. Я дуже давно не грав в морські якісь опції, тому трішки десь навіть розгубився в плані, що тут в плані економіки робити, що за чим будувати. В принципі, я зрозумів, що мені тут більше однієї казарми не потрібно, я, в принципі, не прогнозував, там, не закладав, якби, Якісь битви на землі, на суші. Я там чисто номінально якось робив кількість юнітів, мушкетерів. І основний акцент робив, по суті, на економіці, на швидких кораблях, на швидких портах. Перший порт у мене вже пішов. Відповідно, щоб будувати порти і будувати кораблі, як такі, тут дуже багато треба мати дерева. Це буде просто основний ресурс. Перший ресурс номер один взагалі в морських баталіях. В принципі, там, ну, всі ресурси потрібні, там і дерево, і каміння, і золото на утримання тих самих кораблів. Дуже багато. Відповідно, це той момент, коли твої апи на шахту там ідуть набагато далі, ніж на другий ап. Ну, якщо ми говоримо про золото, в першу чергу. Я там щось побудував вже ось перший порт. Ну, якби дерева там на галеру дуже якби ще замало. І плюс ще треба для того, щоб відкривати якісь бойові кораблі, треба арт-депо будувати. Тут у мене поки що весь акцент йде на розбудову економіки. От у мене постійно їжі не вистачає, її розмінюю. І <laughs> поки що я обмежився тільки двома рибальськими човнами, але вже будую другий порт. Ну так, неспішно. Там відправив тільки 5 селян. І тільки от зараз будую арт-депо для того, щоб мати вже можливість збудувати хоча б парочку якихось бойових кораблів хоча б для захисту. Такий москітний флот. Хоча б з яхт, щоб перекривати якось там ті самі шахти. В розвідку, можливо, щось відправити. Ну, зараз я збільшу, мабуть, трішки швидкість, щоб не сильно Ой, щось я відключив. Зупинятися на цьому процесі. Так, швидкість. Так, збільшимо десь до початку війни. Все тут розбудовується, щось у мене неквапливо будується другий порт. І ось я перша яхта вже вийшла, другу будую, і почалися вже галера. Одна пішла. Ось такий в мене невеликий флот вийшов з двох яхт і півтори галери. Ось друга галера пішла. Я там виступаю вже кудись на нейтральні води, так би мовити, і якраз от закінчується Час миру спливає, і вже тут до мене приплив суперник, в даному випадку це Міхо, ми з ним грали. Ну, точніше, ми грали втрьох, кожен сам за себе. І я так розумію, просто на цю секунду, на цю хвилину, що він десь, мабуть, найближчий до мене буде опонент. Але на той час я вже збудував досить багато арти, стримуючи така берегова охорона. І відлякую його, по суті, мабуть, цією артою, плюс там, коли він сюди заплив, він, скоріш за все, не бачив, чи є в мене флот. Ну, такий собі флот, але дві галери все ж таки. Це крутіше, ніж яхта. І якось таким чином поки що розвідка боєм була від зеленого. І на цьому, в принципі, поки що все. Тут щось невелике якийсь, невеличка сутичка могла би бути, але я відвожу кораблі, бо поки що не бачу в цьому ніякого сенсу щось тут агресивно себе поводити. Плюс в мене тут є прикриття у вигляді 10 гармат, і я далі собі розбудовую економіку. Шахти я тут же всі позаймав. А ось тут я будую, до речі, таку захисну невеличку стіну. Хоча це насправді не дуже і якби не дуже сенс в цьому якийсь і був. Бо, в принципі, галера, вона стріляє здалеку. І їй по барабану. Що там стіна, вона може влучити спокійно в шахти ці, там, оминаючи цю стіну. Ну, зробив такий просто момент зі стіною, можливо, щоб не було там висадки десанту якогось, щось таке. Типу. Хоча тут, ну, я до кінця ще не розумів, типу, як виглядає карта, але чомусь я вирішив, що тут краще зробити стіну про всяк випадок, коротше. Третє депо вже побудував, щоб набрати вже нормальну кількість арти, типу, щоб можна було не переживати за те, що якщо в мене не буде кораблів, тут не буде ким охороняти, чим. У мене тут є достатньо арти, щоб відлякувати як мінімум наступи. Сторіччя я ще не переходив. Ось, я взяв тут парус 40, плюс 40% до швидкості кораблів.
Ну, на мою думку, це досить такий визначний ап, якщо ви граєте в кораблі. Швидкість пересування, вона, якщо грати в маневри якісь, в тактику, типу вона, ну, буде прям набагато більше, на мою думку, давати якогось профіту, ніж, ну, не знаю, навіть та сама влучність стрільби артилерійська. Так, ще раз збільшу трішки швидкість. Бо гра ця була насправді досить, ну, доволі така довга, не прям супер довга, але достатньо. Через особливість розташування гравців. Згодом, коли я карту відкрию, це можна буде побачити. А ось тут я відправляв, до речі, у розвідку одну яхту, щоб просто розуміти, де хто знаходиться. Але там розташування таке цікаве, що ну, забігаючи наперед, можу сказати просто, що мені, мабуть, найбільше пощастило по розташуванню, а Міхо, мабуть, найменше пощастило, бо він знаходився посередині. І, наприклад, якби, ну, якщо мені треба було там цього бірюзового атакувати, то мені треба було пройти через Міхо територію. Ось, до речі, його територія, він по центру. В верхньому центрі знаходиться його база. Тут я вже заплив нормальною кількістю, така армада, по суті, вже нормально. 15 галер, 4 яхти. І, в принципі, бачу, що тут нема кому прикривати його територію з землі. Нема арти, флот досить маленька кількість, хоча тут у мене втрати так само були, але за рахунок більшої кількості він спокійно перебився. Я тут просто вирішив трохи попсувати економіку і поїхати далі, подивитися, де інший. А ось, до речі, я розкриваю вже карту на цей момент, щоб от якраз зрозуміти, де хто знаходиться. І бачу таку картину, що оцей от бірюзовий, він знаходиться, ну, в протилежному кутку від мого, діаметрально протилежному. Він, наприклад, для того, щоб мені дістати його повністю, розбити його базу, мені треба пройти ось так от через верх карти, через Міхо, і тільки сюди я тільки дістануся.
Тому я поки що там вирішив з зеленим не з'ясовувати ніяких відносин. Десь, можливо, дати можливість якусь, ну, щоб це не виглядало просто, що ну, трошки нечесно, тому що з двох боків просто дуже легко було б його розібрати, і я вирішив попсувати нерви, коротше кажучи, бірюзовому. От здалеку так от попрацювати галерами по шахтах, в першу чергу, по портах. Ну і всюди там, де можна було дістати. Так, і от якраз от зеленого, бірюзового цього теж якраз тільки таким чином він може дістатися, наприклад, до мене, через от зеленого, через Міхо, через верх. І виходячи тільки на середину карти, тільки можна там кудись сюди приплисти. Ну, поки що бій складається з мого боку таким чином, що я граю на два напрямки. Напрямки атаки саме. І, тобто я тут одночасно не даю, типу, розбудувати порти Міхо, не даю якось так само розбудуватися цьому Lang X Y I. Ну, коротше, цьому бірюзовому. Хоча в нього тут досить багато накопичено було флоту. Ті самі галери. Тут, в принципі, мене десь тут підбили трішки, щось там в мене залишилося. Ну, і я тут знову збираюся невеличкою купкою. 17 галер. І вирішую трішки. Ну, я бачу, що тут іде рух бірюзовим, і я намагаюся тут на випередження зіграти, щоб в нього не було там якогось оперативного простору. Бачу оцю баржу, розумію, що буде, ну, що він намагається, скоріш за все, зробити якийсь десант, і рухаюсь туди, щоб пошвидше його знищити. Але, в принципі, він, мабуть, не знав. Всі вже карти повідкривали. Ну, не знаю. Я чомусь думав, що він хоче сюди висадитися, але це безлюдний острів. Ну, і, коротше, про всяк випадок я знищив і поїхав далі по верхній частині мапи, щоб добити от звідси десь тут теж інфраструктуру Міхо і рухатися далі, стримувати як мінімум бірюзового. Далі продовжую накопичувати кораблі. Тут у мене Міхо зловив момент, коли я там щось там контролив звідси, і пішов на мене.
Що в мене, до речі, по розвитку? Вже я, типу, зробив ап на фрегати, і залишаються тільки на лінкори, це буде пізніше. Так, ну тут мене розбили. В принципі, я тут і не планував щось таке типу робити, особливо по наступу. Тому зробив таку паузу невелику, щоб знов зібрати нормальну кількість кораблів і вже починати доводити гру більше до якогось такого тотального, ну, не знаю, домінування, не домінування. Коротше, більш щільно закривати оці от бойові цілі, типу, якщо вже там йти знищувати інфраструктуру, то вже повністю. Тим часом тут досить багато Міхал зробив арти, що також зіграє ну, свою роль непогано в стримуванні. Тут я вирішив все ж таки піти на цього зеленого, бірюзового, порозбивати оце на цьому маленькому півострові інфраструктуру, частину його інфраструктури, яку він тут додатково собі збудував, хотів тут поближче зробити порти, але я йому тут постійно це заважав робити. Все знов відбудовані шахти, знищую і так далі. Так, в мене вже тут пішли фрегати, ну я їх багато не робив. В принципі, я їх тут робив так парочку, бо вони досить багато з'їдають золота. І ось в мене, до речі, пішов перший лінкор. Так, тут я стягую на оце от озеро, можна так сказати, майже невеличке, щоб трощити далі пошвидше оце от місце, оцей клаптик, решту інфраструктури дознищую і далі рухаюся, бо бачу, що знов тут проліз оцей от зі своєю кількістю фрегатів і однією яхтою, 7 галер, о, фрегатів, галер, 7 галер, одна яхта. І оце от перший момент, коли щось по мені почало перелітати, я це помітив і, відповідно, почав різко відводити поближче весь свій флот, підводити арту, 20 штук в мене їх гармат. Ну, в принципі, швидко розстріляв, тобто втрата в мене тут тільки одна залізна шахта, всі інші тут, в принципі, селянами реставрував. Добиваю, коротше, це все.
І рештою флоту я просто йду на штурм, вже такий агресивний, щоб в подальшому не пропускати оцих от можливостей для опонентів підходити до моєї бази там, і намагатися якось нищити щось. Ось в мене ще один лінкор збудувався. Дуже багато, дуже багато золота з'їдає, не дивлячись на те, що в принципі ресурсів, ну, я вже вкачав тут все, що можна було вкачати, там всі апи на видобичу ресурсів, і сокири, і кірки, і все, що можна. Всі апи вже на арту зроблені, але дуже багато золота з'їдає флот. По шахтах у мене тут, в принципі, досить багато, але не так, щоб <laughs> покривало витрати на лінкори, бо от одразу два вийшло, в мене вже в мінус пішло. В мене вже в мінус пішло золото. В принципі, ресурсів достатньо для того, щоб навіть з мінусом просто його вимінювати, тому все ок. І ось тут, до речі, буде батл з артою. Зараз трішки зменшу швидкість. Тут я трішки пошматував знизу міхо. Пішов далі нагору, щоб вже намагатися вийти на бірюзового. І потрошки тут починаю нищити. 19 галер, один фрегат і підкочується два лінкори. Один, до речі, в мене тут знесли. Фрегат, здається. От. І трішки тут таку паузу зробив. Попрацювати по будівлях. Але тут дуже багато в міху арти було, що не дуже зручно мені робило цей наступ, плюс ще оцей бірюзовий, який теж якби накопичив кораблів. Ну от, ось арта, 3 гаубиці, 14 звичайних гармат. І ще плюс отут по одній. Коротше, 5-15. Паралельно тут знов другим фронтом іду добивати заново відбудовані оці от будівлі. І тут мене розбили, залишився тільки один лінкор, на жаль. Я намагаюся просто всі побити гармати ним. І десь тут, на цьому моменті, приблизно так, я взяв ремонт кораблів, але <laughs> він дуже повільно робиться, і я сподівався, що мій лінкор відбудується, але ні. Цього не сталося. І знов все спочатку. Якось так відбувається. Знов в мене там вже якась черга нова накопичилася кораблів. Здається, вже більше, ніж минулого навіть разу. 25 галер, ще 2 лінкори, 3 фрегати. І, в принципі, я тут вирішив вже закінчити грати в ці ігри по наступу на два фронти, типу, розібратися вже з одним і потім з іншим. От те, що в чому не пощастило Міхо, з чим, це от якраз саме з розташуванням, тому що якщо не один буде його атакувати, то інший. Ну, в принципі, він тут капітулює. У нас залишається тепер один на один. Тут він основний свій флот вивів на вихід до мене, але в мене тут є вже, типу, велика частина, 16 галер, яка вже працює по його тилу. Ну і плюс, в принципі, тут досить також багато в мене кораблів, які, в принципі, їх достатньо для того, щоб стримувати цей от його потенційний наступ. Тут я вже нормально працюю по досить глибокому тилу з галер. Розношу йому пошвидше всі золоті шахти, щоб у нього просто бракувало ресурсів навіть на утримування того флоту, який є. Порти зношу, ну, коротше, все, що можна зносити, зношу. І вже просто відбиваючи тут його залишки кораблів, з новими силами, типу, поступово-поступово рухаюсь безпосередньо до прямого контакту, скажімо так. У мене тут, в принципі, всього 6 портів. На кожен з них по галері на безкінечність включено, тому дефіциту у мене тут, в принципі, немає з галерами. І, ну, як на мене, це взагалі найголовніший основний бойовий корабель. Ну, в принципі, він це бачить. В принципі, вже не доводив тут до якогось ситуацію, до якоїсь Типу до останнього, що має розбити, і просто капітулює, бачиш, що тут занадто багато кораблів. І на цьому гра, в принципі, завершується. Не знаю, чи тут цікаво щось саме по статистиці дивитися. По лімітах тут до початку миру, ну, плюс-мінус однаково все йшло. Тут Міхо було більше, тому що він більше яхт робив. Ну, тут якби ліміт, який, дивлячись, по чому міряти, бо я, наприклад, взагалі не будував. Там в мене щось там 100, можна подивитися, скільки там цих піхоти було. Коротше, по кораблях тут, на жаль, не видно. А от по апах. А от по апах десь якось воно з апами і лімітом пішло. Потім на середині гри якось різниця почала сильно збільшуватися. Ну, по ресурсах. Можливо, оце от була, до речі, помилка, що десь хтось збудував багато піхоти і ресурси це з'їдало. А, ну от Міхо 343 було мушкетери, в принципі. Ну, у мене 104. Тут ще гусари, ну, мабуть, десант планувався якийсь. Піка. Ага, в нього оцього бірюзового в нього було дві нації. Нація Міхо, якимось чином він її захопив, але я цього не бачив як. Мабуть, якось висадив все-таки десь на берег і захопив. Мабуть, тому Міхо й робив багато піхоти для стримування. А так, якщо по ресурсах подивитися, ну, от по золоту цікаво, 394 тисячі у мене, тут 93, ну, Міхо просто раніше вибув. А тут золота багато, 474, майже на сотку більше. Тобто там були вкачані шахти золоті більше. А от дерева, до речі, вдвічі більше, майже, ну не вдвічі, на 400 тисяч більше в мене, от що, до речі, теж, мабуть, йому не дозволяло багато зробити. Галер, наприклад. Ну, я грав кам'яну економіку, тому що там по ландшафту, коротше, по території цій тут якби лісу дуже мало було. У мене тут 110 селян було з трьома складами на лісовій оцій зоні, і тут, ну, <laughs> Я не впевнений, що вони всі працювали взагалі, не те, що, не кажучи вже ефективно. Тому в мене там акцент був зроблений на камінні. Більша кількість селян вона в мене була на камінні. Щоб пошвидше його продавати в те саме дерево, наприклад. От. Ну, якось так. Тому ця така битва, ну, вона досить цікава завжди. От морські баталії дуже цікаві, насправді, бо це навіть десь дає змогу відпочити трішки від оцих стандартних якихось тактик, стратегій, типу, і те, що відбувається на землі, там в тому самому рейтингу, там, або, в принципі, в якійсь звичайній грі, тому це трошки так розвантажує, типу, мізки і дає можливість переключитися на щось інше. Ну, і на воді завжди цікавіше грати. Ну, мені здається, навіть трішки простіше, особливо коли це галера, бо вона одночасно і арта, і далекобійна арта, і якась там юніт ближнього бою. В принципі, там завів 20 галер, типу, розстріляв шахти, там все. ГГ. Тому пробуйте теж грати в морські баталії, не тільки безкінечні оці рейтинги, типу, і на цьому я буду завершувати огляд цієї гри, цього повтору. Дякую за увагу. Тримайтеся, все буде Україна, і пока.